У п'ятницю по всій території західних областей синоптики прогнозують ясну погоду. Найнижча температура вночі – мінус чотири, найвища вдень – плюс чотирнадцять. На півночі та в центрі безхмарне небо, лише в Сумах невелика хмарність. Від нічних мінус одного вдень температура повітря прогріється до плюс чотирнадцяти. Мешканці південних областей спостерігатимуть ясне небо впродовж цілого дня, в Криму мінлива хмарність, вночі від плюс одного вдень до плюс тринадцяти. На сході переважно хмарно, в Харкові та Дніпрі синоптики прогнозують ясне небо. Температура повітря від нічних плюс одного до плюс дванадцяти вдень. У суботу в Івано-Франківську, Ужгороді та Чернівцях очікується ясне небо. На території решти західних областей хмарно, від нуля до плюс п'ятнадцяти. У північних та центральних областях хмари на небі триматимуться зранку до пізнього вечора. Температура вночі від плюс двох, вдень до плюс чотирнадцяти. Небо на півдні країни буде вкрите хмарами, лише в Одесі цього дня має бути ясно. Температура повітря вночі від нуля, вдень до чотирнадцяти тепла. На сході впродовж дня синоптики прогнозують похмуру погоду. Від нічних нуля градусів вдень потеплішає до плюс тринадцяти. У неділю в Ужгороді та Львові синоптики прогнозують дощі, в решті західних областей без опадів, від двох до п'ятнадцяти з позначкою вище нуля. У Житомирі, за прогнозами синоптиків, ясно, на території решти областей півночі та центру хмарно, температура повітря вночі від плюс одного, вдень до плюс тринадцяти. На півдні хмари вкриють небо вже зранку та триматимуться до самого вечора. Нічна температура повітря від плюс двох, денна до плюс чотирнадцяти. У східних областях протягом дня сонце рідко буде з'являтися з-за хмар. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс двох вночі до плюс тринадцяти вдень.